Вітаю! Ми продовжуємо грати у Satisfactory, і сьогодні ми забредемо кудись глибоко у ліс, аби відшукати трохи хмизу, а можливо і ще когось. Глянемо, що які там наступні цілі. Польові дослідження. Що в нас тут є? Сканер об'єктів, є ем ем а. Ну я би це зараз зробив.
Enable detection of specific objects.
Калібрацію потрібно. Що, мені мапа відкрилась? Ану. Оу, є, дивіться, де я є. Оце мій дім. Отут я впав. А тепер погляньте, яку область ми поки що могли бачити. І куди нам треба ще йти. Ідемо так комусь надрем зад. Чуєте цей звук? О, знайшли слимака. Знайшли слимака. Куди сюди. Ще й блакитного. Мені здається, вони проапгрейдили, і тепер всі слимаки однакового кольору. Раніше був жовтий, зелений і фіолетовий. Тепер вони всі голубі. Так, зараз я до тебе доберусь. А! Давай, один на один. Раз. Ще раз. Де ти побіг? Я тут. Давай. Бендер Теодор. За дика корида у Satisfactory. Да. Ні, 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 не тікай. Добре, тікай. Ого, як його на інерції прокинуло. Такими іграми дітей треба в школі вчити фізику, математику і електроніку. Так, слимацю. Я тут... Ще один. Він який в нього лоб твердий. Ух, він не падає. Не впав, не впав. Ні, ну, якщо починати грати цю гру, то вона значно цікавіше грається в плані досліджень, проходжень і навіть бойовки е, з цими монстрами. Тому що на кінцевих стадіях гри у тебе вже джетпек, у тебе вже м, куча зброї, тобі взагалі нічого не страшне. Можливо, вони готують якихось ультравеликих і складних монстрів, що трохи збалансує силу гравця на, на пізніх стадіях. І ти реально треба буде поборотися. Хочете прикол? Мені здається, що вода мене несе. Ну, тобто тут реалізована течія. О, гриб знайшов, нарешті.
This is one of multiple edibles we have detected in your vicinity.
Називається він бекон. Беконовий гриб. На сніданок їдять. Слухай, може вже пора повертатись?
О, привіт, малий. Я знову нічого не маю. Слухай, зніми цю маску клоуна. О, я знайшов, я знайшов вхід в ту печеру. Так, світло. І чудернацькі гриби. Ага, павуки. Павук. І слимак фіолетовий. Ти мене побачив? Не те. Не те. Де ти? Хто боїться павуків, відверніться. Так, є. Ще десь був один. Що, що це? Рештки оси? Це оса? Народ, ви осу бачили? Це явно не оса. Ходи сюди. Коли ти м'ясом оси нагодую. Блін, пробіг. Два? Вони реально дуже страшні. Я не знаю, я бив монстрів в багатьох іграх, але ці просто такі швидкі і страшні, щоб до всрачки. І ще й називаються оса. Яким боком це оса? Та чо подвоє? Вони працюють в парі. Це брати. Ух, я їх здолав. Їх стало легше бити, до речі. Раніше вони просто тебе загризали і ще й кислотою прискали. А так я втратив тільки чотири здоров'я. І фіолетовий равлик мій. Фіолетовий електрослимак. Це ж не равлик, це електрослимак. Здоровило, здоровило. Мі... Вони так добре штовхають, чесно. Ще один є. Та що ж таке? Чого вас так багато? Ще один. Виходь. Мені подобається, що вони ховаються в кущах для атаки, а потім нападають. Неочікувано. Ще один є. Слухай, вони, по-моєму, по-моєму, не помирають. Це якісь е, ультрабоси. Де ти є? Де? Ось він тут впав. Так, блін, зі спини. Ще не помер. У мене вже здоров'я мало.
Скільки я їх вбив? Я не знаю, напевно, штук зо п'ять. Знаю, що тут була раніше механіка, якщо ти проходиш, наприклад, через ліс, тут є моби, ти їх вбиваєш, і просто наступний раз приходиш, вони знову спавняться. Але якщо в той момент, ну, тобто, коли ти їх вбив, збудувати там електроопору, по якій буде йти струм, то вони не спавняться. Оцього здорового я не завалю. А цього я б завалив, чесно. Так хочеться його завалити, оцього. У мене три здоров'я. Та його... Та й тікає. Я тут, я тут, я тут. Я тут. Я тут. Завалив. А. Рештки плювача. Не плюйте, будь ласка, а то буде так, як з цим чуваком. Слухай, малий, я забрав твого основного ворога. Напевно, якщо це був твій ворог. Так, е, ні, нам не сюди. Щось світиться. А, я знаю, я знаю. Деякі равлики заховані в каміннях, і треба вибухівку дістати, аби їх відкрити. Добре, ну, зробили це exploration, дослідження, відкриття світу трохи. Тепер треба додому повернутися якось. Принаймні ми вижили. Назбирали трохи листя, деревини. О, ми дома! Боже, як я скучив. Реально, відходиш від бази зовсім недалеко, але не відчуваєш себе в безпеці. Дуже хочеться повернутися чим пошвидше. Шаттл приземляється. Слухайте, це якась бага. Треба вже будувати окремий будинок. Так, сюди дерево. Дерево і дерево. Дерево ми сюди подаємо. А сюди подаємо листя. І на виході отримуємо біотопливо. Тверде. Тому що це буде завод на вимогу. Я зазвичай їх роблю для того, аби коли в мене з'являється потреба щось автоматизувати, але не хочеться будувати великий завод. Для прикладу, треба робити армовані пластини. Мені, щоб налагодити виробництво армованих пластин, потрібно робити видобувництво заліза на якомусь іншому родовищі, абсолютно іншому родовищі. Треба робити залізні пластини і робити шурупи. І потім ще збирати їх на складачі. Але мені не треба так багато армованих пластин. Ну, немає ринку збуту. Максимум, що я їх використаю двісті-триста штук для конвеєрів другого типу. Тому це от такі допоміжні заводи. Тимчасові фабрики. Енкракен, а ти бачив мої, мій основну фабрику в Satisfactory? Ну, мається на увазі те, що я грав впродовж останніх п'яти років. Доки не забив. Треба якось буде зняти відео. Мені чомусь хочеться показати вам, що я робив. Так, закидаємо залізні пластини сюди. Шурупи закидаємо сюди. І ще електрику бажано провести. Гарно виглядає. Йдемо, візьмемо, попробуємо бензопилку. Я її зробив, а я її ще не потестив. Зробити бензопилу і не потестити її, це... І треба її ще заправити. А як її заправити? А, воно бере з контейнера. Ну, мені ці дерева подобаються. Ух, яка вона грозна. Анімація появи просто топ. Давайте десь подалі відійдемо від нашого основного місця, бо ці дерева, якщо я виріжу, я буду взагалі в пустелі. Так. Давайте пиляти оце дерево. З нього має прийти велика кількість деревини. дев'яносто один деревини. Зараз Ментікора знов прийде і скаже, він знов краде ваш ліс. Дуже схоже на смереки, але це не смереки. Секвоя? Секвоя — це щось з ліанами зв'язане. О, о, мене б'ють! Я, я тебе забудую.
Друже, ну ж. Ну, ще тобі. Все, все, склей власне. Ні, ти ще живий. Тепер вже все. Дуже гарний монстр. Так, тут що є? Тут є китерієва руда. О, її теж потрібно буде багато. Я можу на карті поставити позначку? А, це що? А підписати її можу? Варіативність до, до дозволеності дуже багато. Ну тут я буду знати, що тут китерієва руда. І як ти будеш знати, я не знаю, я ще не придумав. Але більше ніяких позначок я не робив, тому в мене варіант лише один. Що це таке? Що це таке? А, це позначка. Йо, я думаю, що це таке відбувається? Це позначка. Хіба? Я ж чуть-чуть перед цей перехвилювався. Добре, ми дерева мали різати. Там, де густо, там і проріджуємо. Треба великі різати. Вон там такий здоровий, дивіться. О-о-о. Ну я, напевно, не спиляю його. Оце от. Сумніваюсь. Ні. Це якийсь мега-ультравеликий баобаб. Запобіжник згорів, мережа не працює, все, повертаємося. Все рівно ми не можемо вийти на те, що у нас буде забитий цей е, контейнер біотопливом. Твердим біопаливом. А, тут закінчилось, як його? Ну, листя, яке ми закидували. Так, туди я скидаю листя. Виробляється біомаса. Біомаса у цьому вигляді проходить далі. І з неї виготовляється тверде біопаливо. До речі, тут треба сто двадцять за хвилину. Може, ми тут покращимо цей конвейер? Аби... Скільки це виробляє? Це виробляє триста за хвилину? О, ну ясно, де ми протупили.
Не ми, а я. Тепер воно швидше доставлятиметься. Не простоюватиме завод. О, що ми забули зробити? Ми забули зробити дуже важливу станцію. Ультра, мега важливо. Це от... Для чого ця гра робилась? Вона робилася для мами. Станція робилася для мами. Мама. Добре. Мама. Просто А одне пропустили. Мама. Отже, оце наша мам. Машина молекулярного аналізу. Не те, що ви подумали. Чужоземні організми. Так, оце. Треба притащити її. Йдемте позбираємося, що у нас є. Раз, два, три, чотири. Мам. Досліди нам, будь ласка, чужоземні організми. Отакі от. Білок, білок, все ж таки чузо, чузо, чужородний білок. Аналіз завершено. Досліджено кнура, аналіз завершено. Для запуску іншого аналізу виберіть новий вузол. Добре. Е, для цього нам потрібна капсула Д Н К прибульців. Капсула Д Н К прибульців і біомаса. Для дослідження. А як зробити? Потім зробимо. Так, почати дослідження. Це оса. А це дослідження плювача. Так. Залишилось якісь креветки. Гніздо. Оце те, що ми бачили. Тепер, зробивши білок, ми можемо запустити нове дослідження. Де наш верстак? Білок із кнура. Білок із ос... Та будь-який. Будь-який білок. Навіщо він, до речі, мені? Його можна споживати? Напевне. Так. Ми відкрили наступний, наступний етап у цьому дереві. І тут є інгалятор. Тут треба п'ятдесят рот, е, роторів. Це трендець дорого. А тут треба кабель. Збільшення обсягу, обсягу речей. Це я, це я вже біжу і дістану вам кабель, бо в мене його має бути дуже багато. Потрібно... Тисяч? Знову світло пропало. Дуже світло, світло вибиває часто. З тим щось робити.
Ну. Майже повністю перейшли на тверде біопаливо. Залишилось буквально дві стопки. Щоб сюди повне завантажити і сюди. Тут вже сто п'ятдесят п'ять є. Тут дев'яносто бракує. Якщо в мене у всіх буде біопаливо, то не треба буде так часто бігати. Добре, чужоземні організми. Хочу більше місця. Та-дам! Плюс п'ять комірок. Цього в мене ще немає. На жаль. Добре, тут якийсь ключик є. Структурний аналіз. Недостатньо ресурсів. Треба зробити капсулу Д Н К прибульців. Капсула Д Н К прибульців. Для цього потрібно що? Чужоземний білок. Він, а, а він, а він де? Отже, що? Нічого. Цей ключик треба відкрити. Структурний аналіз. Що тут закрити? І знову ж таки потрібен ротор. І ці, яких? Гвинтики маленькі. Ну, з цим деревом майже закінчили. Поки що ми вперлися в ротори та армовані пластини. Це буде теж пофіксено. Можемо продовжити потім. Ну, а сюди добратися це довго. Кварцевий осцилятор хіба що десь знайдемо. Поживних речовин нічого не знайшли, окрім грибів. Навіть кокосів не знайшли. Треба десь далі виходити за місце. У нас немає ні сталевих труб, ні рамок поки що. Але в нас є енергослимаки. Блакитний, самий простий. І фіолетовий? Ні, знову блакитний потрібен. Так. Розгін виробництва завершено. І ми на всіх парах біжимо до наших... До речі, а мені тепер не треба оверклоку. Тому що воно працює стабільно. Ми розрахували так, що сто двадцять ми використовуємо. Дивіться, як, дивіться, як тут гарно. Ну реально, ну красота просто. Що вам ще треба? Беріть, будуйте завод. Руйнуйте це все, паліть, вирізайте дерева і будуйте на цьому місці завод.
Так, не питайте, чому саме це місце я вибрав для будівництва космічного ліфта. Але ця епічна подія відбулася прямо от зараз, на ваших очах. Епічне видовище будівництва космічного ліфту у Satisfactory. Як вам видовище? Тож воно відкриває. А тут зверху опускається така величезна фіговина, яку треба закріпити. Круть, правда? Фантастика, як воно виглядає. Оця штука вверху, і ми навіть можемо до неї добудуватися. Треба якось спробувати. А на сьогодні це все, тому не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, адже саме через ваші коментарі, адже саме ваші коментарі пришвидшують вихід наступного відео. З вами був Бендер, зустрінемось.